Оцей недавній скандал з Щегелем. Цей недавній скандал. От він один там, наприклад, зашкварився і вже про всю структуру, про всю комедію стендап думає, що то все дубойоби. Чому так? Через те, що настільки така малесенька це ще індустрія стендапу. Бо, наприклад, якщо в порівнянні, там, якби Олег Скрипка зашкварився, ну, на Вакарчука б не сказали, що він довбойоб.
Цікаво.
Чому? Треба просто розвивати більше стендап, чи, чи що?
Ну, я думаю, що просто... Е...
Забити хуй на те, що думають люди.
Така ми робимо це для них?
Ні.
Чому?
Ти зробиш це для себе.
Та, першу, я би думав, першу, зараз я думаю для них.
Дивися, е, я хочу сказати е, частково, ну, що ти маєш правду, е, але, і що ти, але ти кажеш, що ти робиш для себе, ти попробуй виступити на пустий зал.
Ні, так не було. Да.
Таке буває.
Дати двадцять п'ять хвилин, вже нікого немає.
<laughs>
Так не виступайте.
А ти ж виступаєш для себе.
Так я перший раз виступаю. <laughs> Ні, виступай. Ні, ну понятно, ну окей, ну не виступай.
Я просто здивувався.
Чи не знайди зал, який... Ну, яке... Зал то знайдеться, який буде за тебе.
Ну, ну, якщо рівняти.
Ну, це якщо ти, ти вже маєш просто аудиторію. А якщо брати коміків-початківців,
Ну. І що, їм треба йти, значить, на поводу у суспільства?
ну, все, що робиться, воно робиться для того, щоб ти отримував е, якусь ту чи іншу, е, інший фідбек від того суспільства.
Ну,
Ну, ти ж кайфуєш не від того, як ти в пустий зал говориш, а як від того, як тобі аплодують і, і сміються.
Ти кайфуєш.
Це ж оцей кайф.
Ти ж людина, яка має е, велике его, яке потрібно поповнювати.
Він.
І е, реакція, реакція залу, це
Так як це стаканчик, до речі.
не, не впевнений.
можливо...
Ну, я ну, в подкасті ось у нас нема тут залу. В мене в моєму подкасті немає залу. Здебільшого, там, де я є, там залу немає. Мені зал менш звично, ніж не зал.
А ти е, читаєш всі фідбеки, ну, читаєш коментарі, очікуючи, ну, чи сподобалося, чи не сподобалося.
Підтримки взагалі ні. Навпаки. Ну, тобто, мені взагалі не впливає на мене підтримка в коментарях. На мене негативно впливає, ну, негативні коментарі, але не позитивно не впливає.